День, учні. Я нова ваша вчителька на заміну. Мене звати Єлизавета Зізіліна. А вас? Чуєш, братан, це хто? Якась Зізілєва непонятна. У нас взагалі друга вчителька. Та не знаю, якийсь крінж повний. Ба, вона некрасива така, ба. Та я з тобою згоден повністю. Вона якась некрасива і взагалі. Ну, наша була трішечки краще, хоч вона була отака. Вона нам, е, вона на нас кричала, якщо ми кліпнули або дихнули. Доброго дня, я сяду на своє місце. Я спать. В смысле спать? Ха! В смысле, ти ще й запізнилася? І в тебе є совість спать? Не ділова! Думаєш, я сліпа? Що, що, що трапилось? Я, я, я в чомусь винна. Ух, перелякала, перелякала. Дайте мені від. Чуєш, Ліз, пс, я тобі не завідую, тут якась троїчка. А ти ще й заснула на її уроці, тобі кирдик. Я тобі не завідую. Як винна? Ще як винна? Дуже. Ти засинаєш на моєму уроці і думаєш, що я сліпа. І тютюхнута на моєму уроці ти не будеш. Для тебе я повторю, як мене звати. Мене звати Єлизавета Зізіліна. Зізіліна, не Кікіліна, не Піпіліна, а Зізіліна. Мені дуже приємно. М, Мене звати Ліза. Вибачте, будь ласка, мені. Можна в туалет? Ну, добре, іди. Добре, дякую. А ви чого тут? Прийшла подивитися, чи ти точно в туалет прийшла. Значить так, як вас там звать, Зізіліна? А, ні, Кіпіліна. Вийдіть, будь ласка, бо це мої права. Я Зізіліна. Ще раз повторяю, Зізіліна. І сьогодні ж батьки в школу. Поняла? Поняла? Без проблем. От просто без проблем. Hello! Привіт, Маш. Тут якась нас на заміну. Краще б ти сьогодні не приходила в школу. Сьогодні буде повний обрив. О, Маш, привіт. Краще сядь тихенько, бо за цих своїх вітребеньок сьогодні така зла учителька просто. Капець. Капець.